Результатом, тому що я пропила вже дві баночки і почала пити третю баночку продукта нашого нового Ен три.
О, номер три. О.
Ен три. У нас, ви знаєте, є серія продуктів Н. Це продукти, які допомагають залежним людям позбавитись цієї залежності. І саме один, Ен один і Ен два, ну, це для залежних людей. Продукти, ну, здоровим людям пити їх не можна, ну, не, нема, нема потреби, так.
Не треба.
А от продукт Ен три і Ен чотири, яка допомагає нашому головному мозку, працює з нервовою системою, це навіть потрібно пити всім. Ен три, Ен чотири на сьогоднішній день поки ще нема в Україні, а Ен три є. І ось цей продукт я почала пити. І мені дуже сподобався склад цього БАДу, тому що це такий комплекс, до складу якого входить гінка білоба, входить артішок, звіробій і екстракт гармали. От. По суті, це продукти, які працюють з нервовою системою дуже сильно. Сьогодні вся наша Україна рідна. Хто не в стресі, підніміть руку. <laughs> Хто сьогодні не в стресі, в кого нема проблем. Е, ви представляєте, всі повинні пити сьогодні.
Ромали якісь, не знаю.
І ви знаєте, було, недавно було заня-, була передача по телевізору. Була передача, що, ну, була статистика, що люди, ну, щось якийсь такий великий відсоток називали по, по Т С Н, у мене навіть скрін є вдома, що дуже збільшилась кількість споживання антидепресантів. І от ті антидепресанти, вони шту-, ну, які, які вони, Едік, в аптеці продаються?
Іра, які вони? А їх дуже
<laughs>
Синтетичні.
багато, їх дуже багато, і зараз їх беруть так, що аптеки з отаких сейфів переходять сейфи з полу до потолка, і ось такі.
Синтетичного походження. Да, їх... Так, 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 так.
І молоді люди з чотирнадцяти років сидять на антидепресантах.
От.
Це дуже жахливо.
І треба починати, от я колись спілкувалася, у нас є тут розумні лікарі, вони кажуть, завжди починайте із рослинного походження препаратів, не починайте із таких важких якихось речей, починайте з рослинного. І от у нас якраз це такий комплекс, це такий симбіоз, прекрасно підібраний, там, де є оце ця гармала, яка працює з нервовою системою, вона допомагає, ну, не тільки нервовій системі, а і е, серцево-судинній, мені здається. Далі, дивіться, гінка білоба, ви всі знаєте, гінка білоба, це покращується кровообіг головного мозку, в тебе починають краще працювати мізки, ти починаєш краще думати, швидше думати, ну, тобто Ну, дуже прекрасний БАД. Далі, дивіться, що ще? Артішок. Артішок, печінка, кишково-шлунковий тракт, вона має багато клітчат, клітковини.
Печінка.
От, тобто, представляєте, працює на весь організм дуже прекрасно. І звіробій теж.
Імунітет.
Представте, гінка білоба і з-, і звіробій, тобто це така, ну, просто прекрасна суміш, е, вони підсилюють один одного. От наша, ну, компанія зараз почала БАДи, які в комплексі, е, ну, будуть, якби збирати комплекси. Не чистий там ба-, БАД, як раніше у нас було, а в комплексі вони допо-, доповнюють один одного і вони працюють краще. І, і ви представте, я можу сказати, який вийшов у мене результат. Чесно кажучи, у мене енергії повно. Я навіть, чесно кажучи, менше сплю. Я стала рано прокидатися, я зранку встаю, і мені хочеться меблі переставляти. І сусіди сплять, а мені хочеться оце щось подвигати, хоч стіни переставляю.
Щось подвигать.
Ви розумієте, таке відчуття. Отаке відчуття у мене було, коли я пила маку перуанську. А зараз у мене скільки енергії, ви знаєте, наскільки у мене, е, працюють, працює голова дуже прекрасно. Зараз у мене така нагрузка, от я дуже багато всього вивчаю, тому що треба якось рухатись вперед. Пішла на курси штучного інтелекту, там оце вся молодь, вони швидко це все соображають. І я теж класно соображаю, <laughs> коротше, бо я п'ю ен три. І, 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 і машину вивчаю, тому що я молодий водій. В мене теж куча інформації, я, в мене дим, кажеться, що димлять ці мозги мої. Ну, ен три їх так заспокоює, заспокоює, і все так,
Покажи.
Два раза в день.
і все так, і все так прекрасно. Ну, я стараюся пити два рази в день, але буває, що я можу забути.
Після їди?
А який
До ї-, до їжі, до їжі.
До їди?
Тут шістдесят капсул. Е, стараюсь пити два, два рази, стараюсь пити, так.
Це два рази.
Ну, чесно, у мене дуже багато енергії. Я вже дві баночки випила, е, почала пити третю баночку. Аня моя така: мама, дай мені, що ти там п'єш? <laughs> Що ти така активна. Тобто, і реально Ольга Вікторовна нам все время розповідала, що чого це у одних соображають мозги, а в других не соображають. Того, що треба пити ен три. І тим більше, що це економія сімейного бюджету. Ну, економія, тому що ви п'єте, по суті, гінка білобу, порахуйте, і артішок ви п'єте одночасно.
тисячу двісті там, по-моєму. тисяча чотириста.
Ну, тобто, і, і звіробій, і, тобто це прекрасний сон, ви хар-, ви висипаєтеся, ви гарно спите, і відпочиваєте, і, ну, прокидаєшся, в тебе, ну, реально багато енергії. Ну, от енергії, ну, просто <laughs> сілушка.
А курс, скажи.